Всім привіт! Сьогодні розкажу, чому я не раджу використовувати заводські шини на самокаті Xiaomi. Навіть якщо вони відносно нової генерації, все одно виходить, що тільки спускається десь шина, а так як тут величезна і дуже товста боковина, яку от важко дуже прогнути відносно ось цієї, то можна дуже легко не помітити. Тобто я часто перед тим, як їхати, там раз на два виїзди, я перевіряю, але ось, ну, так взагалі нічого не зрозуміло. І навіть якщо в торець нажимати, все одно, ну, це важко. Тому камера підспустила, і виходить, що зразу же проїхався. Тут у них є такий нюанс, те що кор цей дуже близько знаходиться біля камери з внутрішньої сторони, і виходить, що зразу же протирає, получається, камеру саму. Ось отак. Думаю, на відео видно буде, в житті ще краще. Заводська ка ес те вісім дюймів. Ось так. За рахунок цих ниток корду в шині. Отакий стан нової камери стає. Попередній раз ставив теж нову камеру, заводську. Наперед ставив спеціально нову, без особо латок, тому що важче перед розбирається. Тут була тільки ось така одна. І що ми бачимо, те, що латки були пожовані теж за рахунок цього. Тут навіть видно, що не так все печально здається, як на попередній камері. Але тим паче виявилось так, що воно проживало в одному місці досить суттєво. І виходить, що спочатку я заклеїв одну дирку, потім по боках, і потім все одно, так як був час, я її не одягав, поставив, накачано, вона із часом спустила. Тобто тут у цих порізиках від ниток виходить, що ну, типу, мікро отвори з'явилися по всій глибині. І тільки з такою кількістю латок вона перестала спускати. Звичайно, форма трішки змінилася. Тому я вирішив наперед поставити шину десять на два, теж дабл ю ді. У мене були ось такі дабл ю ді. В принципі, сезон відкатали. Там про них в описі буде теж декілька відео знімав про переход.
Можете глянути потім. В описі посилання буде. І з, з таким протектором я ще не ставив, але тим паче тут великий плюс, що все-таки боковини м'які, як і в велосипедних камерах чи покришках. І виходить, що контролювати, як вона накачана, буде набагато легше. Взяв уже такої форми, щоб був малюнок, тому що ті були занадто багато продольних отворів, які, якщо колючка попаде, то вона дуже легко може пробити камеру. Побачимо, як стане вона наперед, тому що ця Daily Tire не ставала, вона занадто велика виходить. Хоча вона також типу десять на два і нуль. В описі також буде відео, посилання на відео, там де я модернізував її для того, щоб поставити. Малюнок тут трошки кращий, тим, що посередині більше резини постійно. По установці десять і два хочу поставити камеру на десяту, тому що ось вона, вона більша прям набагато, чим десята шина. А попробувати поставити восьму шину. Ну, ось ця, наприклад, накачана зараз у мене, поставлю іншу. Ця що не накачана поки. Тобто вона не, не настільки сильно о, збільшується в розмірі, так як десята, тому що десята не влазить сюди повністю і там брижі з'являються. Ось можна побачити оці місця. Вони, в принципі, ну, типу, можуть складка з'явитися і е, перетирати трішки камеру. А восьма нормально розтягнеться, стане по розміру. По вазі оригінальна вісім дюймів триста сімдесят шість грам, дабл ю ді десять дюймів, але із нормальними боковинами двісті дев'яносто сім грам. Десята камера сто сім грамів, восьма камера дев'яносто сім грамів, ця що майже нема латок, а ця що з латками дев'яносто п'ять грамів, хоча також таке ес те. До речі, купував ще одну нову камеру десять на два. Накачаю її, покажу на відео розмір. Це Chaoyang. Воно на диво тільки вісімдесят шість грамів, але по розмірах вона ще більше. При тому, що має більше золотник. Це десята шина лежить на камері новій. Так, сіло воно набагато краще, прям супер. І на свої місця добре стало. Єдине, що візуально вона якась більш вузька. Можливо, від того, що камера восьма стоїть, але сумніваюсь.
Тепер питання, чи вона стане в переднє сюди місце. По тому, як взагалі десята шина може стати, туди є відео, теж буде в описі. Із лайфхаків це те, що я ось коректором поставив мітки, де верх має бути. Тому що якщо переплутати, розвернути навпаки ось, то були нюанси, якось погано їхав. Потім я перестав колесо і все добре. На щастя, у В Д один і той же самий стандарт, тому передня шина теж стала нормально. Все супер, все влізло. Навіть трішки є зазор. Ця задня явно більша, хоча теж типу десять на два. Все, в общем, підписуйтесь на канал, ставте лайки і заходьте в опис, там багато цікавих посилань для українців, корисних для вас.